Вітаю всіх на нашому каналі. Ми з вами продовжуємо вивчати Біблію, ми продовжуємо вивчати Слово Боже. І давайте ми з вами відкриємо 14 розділ Євангелія від Івана, і ми прочитаємо 27 вірш. Це говорить наш з вами Господь Ісус. Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ісус каже нам, що Він дає нам свій мир. Не так, як дає цей світ. Він залишив нам свій мир. Він залишив нам свій спокій. І цей мир, він наповнює наші з вами серця. Мир, який дав нам наш Господь Ісус, він не залежить від того, що ми бачимо, що ми чуємо, що ми відчуваємо. Він залежить, любі друзі, тільки від Слова Божого. Він залежить тільки від Духа Божого, який знаходиться в нас. І коли ми з вами чуємо Слово Боже, цей мир, який залишив нам Господь, наш Господь Ісус, піднімається в нашому з вами серці. Той мир, який дає нам цей світ, він залежить від того, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо. І він дуже короткий. Ми почули хорошу новину, ми побачили щось хороше, і мир, який дає нам цей світ, він піднявся в нас. Через 10 хвилин ми можемо почути погану новину, і той мир, який ми з вами здобули через те, що ми побачили, почули, відчули, він просто зникає. Но мир, який нам дає наш Господь Ісус, він залежить тільки від Божого Слова. Він залежить тільки від Бога. І тому далі Господь Ісус нам каже, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Тому мир від Христа, мир від Бога, він знаходиться в нашому серці. І коли в нашому серці цей мир, там немає страху, там нема ніякої тривоги. І цей мир, він витісняє будь-яку тривогу і будь-який страх. Давайте ми з вами відкриємо Колосянам 3 розділ.
Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, 15 вірш. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Тут Слово Боже каже нам, що ми з вами були покликані, призвані Богом, покликані Богом до миру. Тому що Царство Боже – це є не їжа, це є не питіє, це є мир, праведність і радість во Святому Духі. І ми з вами покликані, щоб ми жили в цьому мирі. Я хочу прочитати вам цей уривок в других перекладах. Нехай мир Божий направляє вас в житті. Ще один переклад. Нехай мир Божий стане арбітром в вашому житті та вчинків. Ще один переклад. Нехай мир Божий розсудить ваші відчуття і підкаже рішення. Ще один переклад. Нехай у ваших серцях панує мир Христа, до якого ви були покликані. Один з перекладів каже, що цей мир Божий, він виступає в ролі арбітра, він виступає в ролі судді. І коли ми з вами пішли по якомусь шляху, будь то в своїх думках, будь то в реальному житті, або почали приймати якесь рішення, Слово Боже каже нам, що цей мир Христа, він виступає в ролі арбітра. Він підказує нам, праві ми чи не праві ми. Стоїть нам зв'язуватись з цією людиною, чи іти працювати в ту чи іншу сферу, чи ні. Мир Христа, він виступає в ролі арбітру. І це один із способів, як веде нас Господь. Тому, якщо ми кудись пішли в своїх думках чи в своїх взаємовідносинах, подивіться на мир. Якщо ми загубили цей мир, це не та дорога, яку приготував нам Бог. Ми пішли по хибному шляхові. Тому мир, слідкуйте за миром, до якого ми з вами були покликані. Так веде нас Господь в цьому житті. Один зі способів. Псалом 119, я вам прочитаю 165 вірш. Написано так.
Велик мир у тих, що люблять твій закон. Слово закон ми сміливо можемо замінити на Слово Боже. І це буде звучати так: велик мир у тих, що люблять твоє Слово. Ось звідки приходить Божий мир. Божий мир приходить від почутого Слова Божого. І цей мир, спокій, він може бути дуже великим і переможе все, з чим ми стикаємось в цьому житті. Ті проблеми, ті трудності, якими ми стикаємось в нашому з вами житті, <clears throat> вони говорять нам про щось. Новини говорять нам про щось. Но, любі друзі, також і у Господа є Слово Боже для нас в наших ситуаціях, в нашому з вами житті. І нам краще прислухатися до Божого Слова. Нам краще шукати цього миру, цього спокою, який приходить від почутого Слова Божого. Тому, шановні, слідуйте за миром Христа. І якщо так сталося, що ми десь загубили цей мир, цей шлях веде до смерті, цей шлях він хибний. Що робити? Прийти до Бога і сповідавши всі свої гріхи, і сказати: Господь, я був неправий. Я пішов не тим шляхом в своїх думках, в своєму житті, в своїх відносинах, мотивах. Господь, я був неправ. І Господь, який вірний і праведний, Він очищає нас від всякого гріха. Він очищає нас від всякої неправди. І мир Божий продовжує панувати в нашому з вами серці. Зустрінемось наступного разу і будемо продовжувати. До зустрічі!